Всім привіт! І сьогодні я ось на такому водоспаді і буду кидати свого пошукового магніта. Тому що тут багато людей плаває, багато людей купається, і тут дуже глибоко, десь біля 2-3 метрів, тому що коли останнього разу я тут був, тут хлопці пригали ось з тої скали ось туди. І я теж вже окунувся трошки і зараз прив'яжу себе до магніту, кину для того, щоб показати, що тут є цікавого. Так. І що? Перший раз кидаю. Ага. Зараз подивимось. Я вже тут по місцю знайшов ось 10 бат. Добре, буду складувати ось сюди свої знахідки. Зараз подивлюсь, що тут є щось чи немає. І що? Так, нічого. Кидаю далі. Головне, щоб він там не застряг. Нічого немає. Опа. Так. Так, зовсім нічого. О, є! Є один бат. <laughs> Один бат. Перша знахідка є. Якщо є один, там буде і інший. Добре, треба кидати далі. Зовсім нічого. Не дуже цікаво, коли нічого є. Але один бат є, це добре. Такий. Десь метрів 5. Зовсім, зовсім нічого. Напевно, там нічого немає. Ну, один бат виловив, і це добре. А ну, я ось тут знайшов те, що ці 10 бат. Тут нічого немає. Напевно, буває, що роняють монети. Ні, зовсім нічого. А це якась залізна проволока. Я намагався щось цікаве знайти, але знову цей водоспад чистий. Всім гарного настрою. Пишіть коментарі до цього відео. Всім бажаю гарного настрою. До нових відео.